Синьо-жовтий прапор 45 років тому був під забороною. Це єдине село в Івано-Франківській області, в котрому за часів комуністичного панування було вивішено синьо-жовтий прапор. Після його появи село потрапило під тотальну перевірку. У злочині звинуватили сільського тракториста Степана Ткача. Після виснажливих допитів та тортур чоловік взяв вину на себе. Але дотепер ніхто не може ствердно сказати, чи то насправді простий тракторист вивісив прапор. Після таких подій чоловіка більше ніхто не бачив. Цей приклад відданості Україні гості урочистостей закликають наслідувати і сьогодні.
Нація, яка не пам'ятає минулого, вона не має майбутнього. А тому ви, молоде покоління, це наше зобов'язання, зобов'язання наших і старших, і молодших людей, які вже мають дітей, щоб учили того, що Україна є незалежною державою і буде великою європейською державою.
Спроба вивісити прапор України відбулася також у 1974 році на День Святого Миколая. Його вивісив уродженець села Дебеславці, якого за такий зухвалий вчинок засудили до 12 років заслання. У 2007 році на цій горі було зведено пам'ятний дубовий хрест. Свято з кожним роком стає масштабнішим, тож влада вже думає зробити його районним.
Прапор – це є символ нашої держави, один із символів нашої держави. І дуже приємно, що саме на такій прекрасній, чудовій горі біля церкви був 45 років майорів синьо-жовтий прапор. Адже за цей прапор і погинула людина, невинна людина. І дуже приємно, що односельчани не забули про це і щороку вшановують таке свято на своєму рівні. А мені також би хотілося, щоб це було районне дійсно свято.
Біля пам'ятного хреста проведено панахиду за загиблими воїнами, борцями за волю і незалежність України. А аматори клубу та школярі влаштували концерт повстанської пісні.